І так, давайте сьогодні з вами розглянемо котячі пози для фотосесій. Погляд у вічність. Сидиш рівно, вуха трохи назад, очі вдалечінь. Ніби згадуєш минулі життя. Люди обожнюють цю позу, вона філософська. Фоном може бути підвіконня, захід сонця або травичка. Пухнастий багет. Лягаєш рівненько, лапки під себе, тіло витягнуте. Виглядаєш як хлібина. Ідеально для мемів і ніжного образу. Фон, ліжко, покривало, нічник. Диванна дива. Розкидані лапи, повний релакс, пузо догори, язик може трохи стирчати. Це домашній стиль люкс. Фон подушка, плед, навколо безлад, а ти – центр. Поза модель з обкладинки. Одна лапка вперед, хвіст елегантно обгортає тіло, погляд трохи вгору. Найкраще працює зі світлом збоку. Тінь робить тебе загадковим. Фон мінімалістичний. Хай ти будеш головною деталлю. Поза «А ти точно готовий до моєї краси?» Погляд прямо в камеру. Зухвало. Немов кажеш: я тут, візьми мене з цього ракурсу. Ідеально для аватарок, постерів та фан-клубів. Фон неважливо. Головне, що твоя харизма затьмарює все. Бонус поза «Я просто проходив повз». Ти не позуєш. Ти просто ніби випадково виглядаєш на мільйон. Головне – це піймати той момент, коли ти виглядаєш природньо і нереально гарно водночас.